Мене звати Андрій. Останні 3 роки я займаюся онлайн-ретейлом автозапчастин. До цього мав досвід, напевно, десь років 5 самостійного просування послуг через Google Ads. Звернувся до Василя з проблемою по масштабуванню свого бізнесу теперішнього. Знайшов Василя через ролики на YouTube. Результатом дуже задоволений. Вдалося майже на третину зменшити витрати на рекламу та підвищити рентабельність інвестицій. До пошуку людини, в якої проконсультуватись, я підходив скрупульозно, бо мав свій досвід. Але кейси Василя впевнили мене в його професіональності, та результат вказався доволі позитивний. Тож рекомендую Василя у його послугах.